Народитися у християнській родині, здавалося б, є великою перевагою. Водночас ми бачимо, що життя показує величезні виклики, перед якими стають діти віруючих батьків. Як пройти цей шлях? Тому що діти в християнських родинах знають дуже багато про Бога, але самого Бога можуть і не пізнати. Як цей шлях пройти, які виклики стоять, як їх подолати, про життя дітей, віруючих батьків говоримо разом із пастором Назарієм Корищуком. Назарію, доброго ранку.
Доброго ранку.
Привіт. Я так озирнулася, дивлюся, що, в принципі, <laughs> це про нас, тому що
Привіт.
<laughs> Всі втрьох, так?
ми діти віруючих батьків. Але розуміємо, що десь буває по-різному, у когось шлях легший, у когось складніший. От хочеться одразу до такого питання. От які, от на твою думку, унікальні такі виклики стоять перед молодими людьми, які виросли у віруючих сім'ях? От що тут такого незвичного, тому що, здається, ну, людина, яка виросла в певній культурі, вона і далі несе зазвичай. Але що тут пішло не так?
Угу. <laughs> Щось звернуло не туди.
Угу.
Е, коли ти поставила це питання, такий подумав, можливо, просто дитинство було якраз дитинством. <laughs> Проблема, можливо, це частково жарт, але частково це є правильно, тому що з самого дитинства є певні очікування. І ці очікування, вони можуть руйнувати і формувати дитину раніше, ніж, ну, щось сталося.
Очікування по відношенню до дитини?
До дитини, до дитини. Причому, що дивіться, це може бути хтось в церкві, наприклад, хто каже, ну-ну-ну, так робити не можна було, тому що так десятки років тому так було. А, і деякі батьки, вони навпаки схиляються, і вони говорять, ну, раз сказали, то треба втілювати, і вони починають дитину уже змінювати і трансформувати вдома, налаштовувати, і після того, ну, це є процес. Це, ну, духовність або стосунки з Богом, це є процес, який не можна перескочити за певні етапи.
Угу.
І ось е, батьки, які, наприклад, колись були, ну, називаємо це так, в світі, коли вони не знали Бога, вони жили іншим життям, а діти, вони намагаються, з одного боку, батьки хочуть зробити добро, і вони захищають від цього всього, тому що вони знають, що там чекає. Що насправді за ось цією прекрасною оболонкою всередині це гіркота, отрута, біль, сльози, розчарування. І вони хочуть захистити своїх дітей, але діти, які бачать оцю обгортку, вони як кажуть, ну, от щось, щось якась є дилема. І, ну, це є проблемою. Тому що, якщо говорити так, можливо, одним ефектом, або терміном, точніше, це ефект щеплення. Тобто, коли у дітей уже утворюється щеплення до чого? До духовності. Тобто, і увага, вони, от уявимо собі, що ви почули звістку про те, що Ісус вас любить, після того, коли, ну, пройшов через всі перипетії життя, і ти по-іншому це сприймаєш, ти відчуваєш цінність в цьому. А коли ти з самого дитинства чув, да, Ісус мене любить, да, і ось я з Ісусом.
Це прекрасна новина. Але утворюється ось цей ефект щеплення, причому, що я не засуджую зараз, що так робити не потрібно. Але нам потрібно, як батькам, в мене є двоє дівчаток, і я теж про це думаю, як правильно донести, щоб часом ось цим щепленням не зруйнувати і не прискорити ті процеси, які повинні, ну, природньо зростати в самій дитині. Ну і якщо те, що ми зауважили стосовно там є світ, є е, духовність, є стосунки з Богом, є те, що пропонує Бог, є те, що пропонує диявол. Е, часто у дітей віруючих батьків в них нема кон- контрасту. У них, у них так завжди було. І найяскравіший приклад в Біблії є одні діти віруючого батька, <laughs> які зробили інший вибір. Одна з причин, тому що не було контрасту. Тому що, а, а що може статися? І ось це, а що може статися, воно і зіграло, ну, як ми кажемо, це не злий жарт, це те, що сталося гріхопадінням.
Угу.
І Адам з Євою – це яскравий приклад того, що, ну, буває. Буває, коли люди, вони обирають, а більше того, наступні всі покоління в контексті гріховності, вони точно роблять цей вибір набагато легше.
Ну от дуже цікава ця тема тим, що от ми на початку сьогодні в духовному прогнозі говорили про Ісуса Христа, який а, прийшов а, до несподіваної аудиторії, тому що його очікували як царя, і, скоріш за все, люди уявляли, що він має бути у верхніх колах. Зрештою, він опиняється серед низів і спілкується протягом всього його служіння переважно з грішниками, з тими, хто реально низько падає, і в ньому вони отримують спасіння. А здавалося, ну, тобто, якщо провести паралель до нашого, да, наші батьки, наприклад, хто прийшов в церкву не, ну, не, не спадково, да, тобто я, наприклад, зі своїми батьки, батьками розмовляв, що в них був ось цей момент, коли було дуже гірко і був пошук, і це стало поштовхом до е, стосунків із Богом. І водночас ми бачимо в житті Ісуса Христа от тих законників, фарисеїв, умовно діти віруючих батьків.
Так.
І ось е, це ж дисонанс, і ми бачимо, що він до них критичніший, ніж до тих, хто в...
А, так я вибачаюся, успішні діти віруючих батьків. Це, це, це ті, якими захоплюються, це ті, які не відступили.
Ну та, тобто...
Розумієш, чому ось якби така паралель, і це справді я згоден з тим, що воно веде до того, що ось існує цей термін фарисейство, коли потрібно просто виконувати, і діти вчаться з дитинства робити правильні речі, не розуміючи, що за цим стоїть.
Угу. Ну от, і зрештою, от як я бачу, основна проблема в тому, що діти не переживають такого навернення, як переживали батьки, які прийшли зі світу. І е, ти такий думаєш, так, можливо, потрібен поштовх ось такий їм, е, ну, бо знаходять Бога, ну як би ми там не сперечалися, за статистикою, ті, хто в дуже складних обставинах опиняються.
Що, що тут?
Хочеться закінчити, робіть складним життя своїх дітей, і вони пізнають Бога.
Як?
Ні, <laughs> жодному Ні, так при чому тут дружина?
Я думаю, твоя дружина не прийме такого рішення.
Я і сам до кінця, ви розумієте, ми робимо для дітей найкраще. Особливо, особливо, коли ти спробував, коли ти вже був з протилежного боку. Це є ніби як логічно, але питання полягає в наступному, що проблема не в тому, що вони не пізнали щось гірке. Тобто не потрібно, знаєте, давати дитині отруту, що каже, дивися, як, який є, яка є протиотрута. Тобто це ніби як нелогічно, коли дитина сама обирає по своїй волі, коли вже доросла, або коли це випадково сталося, це теж буває, ну, якби, якщо ми проводимо цю паралель, то це одна ситуація. Але коли це стається, якби батьки турбуються про своїх дітей, і це є нормально, дуже важливо, щоб батьки пам'ятали, що захищаючи абсолютно від усього, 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 ну, гріховного, там, якби кажуть, давайте, щоб максимально, то є певна небезпека в тому, що дитина, вона, коли стикнеться з чимось гріховним, може бути або дуже жорстка алергічна реакція, або навпаки, голод по цьому страшний. І правильної відповіді, на жаль, я не можу точно сказати. Чому? Тому що це індивідуально залежить від дитини. Батьки, які знають свою дитину, вони, якщо вони уважно слідкують, спілкуються, проводять час з нею, вони бачать, до чого вона схильна. Тобто попередження про те, що там є небезпека, це є нормально. Чому? Тому що, дивіться, давайте візьмемо приклад Бога, як він діяв з Адамом і Євою. Він попереджав про небезпеку, він говорив, він доносив, він намагався якось, де каже, дивися, ось тут оце не роби, я тобі створив всі умови, ось тобі все-все-все прекрасно, від всіх дерев там можеш їсти, тільки одне, ось, ось це не роби. Він намагався це доносити, і, в принципі, не тільки від Бога, від інших, е, тих, хто були там присутні. Але питання полягає в тому, що все одно настає період, особливо коли це вже період, коли дитина виростає, і вона може робити свій власний вибір. Питання, що зробив Бог?
Дозволив.
Він, а уявіть собі, якби ми були на місці Бога, у мене відчуття, що ми би там <laughs> цей, знаєте, такий під, під струмом було би все огороджено, <laughs> застереження, софіти, там ще щось. От чого ангел з мечем не стояв перед тим, як вони це зробили, а тільки після. Вибір якраз полягає в тому, що Бог дозволяє зробити вибір тоді, коли ти можеш його зробити, коли ти дійшов до моменту, коли ти мусиш. І чи боляче це було батьку? Дуже боляче. Більше того, він відразу знав, бачив, до чого це призведе. Але що і дивує, і захоплює, і це є застереження, ну, не застереження, це і приклад для батьків. Якщо так стається, що ваша дитина обирає не той шлях, то ем, Бог каже, дозволь їй це зробити. Але, увага, не просто, знаєте, як кажуть, забий. Ні. Це є та річ, коли Бог, він запропонував, він турбувався, він спілкувався, він продовжував будувати стосунки, він не давив, не маніпулював, він е, віддав <laughs> життя своє. Тобто далі, якщо продовжувати. Тобто, якщо ми говоримо в наших реаліях, батьки і діти, е, це, це надзвичайно болюча тема. Коли я спілкуюся з тими батьками, які переживають за своїх дітей, які вони кажуть, мої діти пішли. І найгірше в цих моментах, коли батьки кажуть, я знаю чому. Тобто я відіграв свою роль в тому, і ця роль не була погана, що там бив, ще ні. А в тому, що я десь спотворив цей момент, і, можливо, таким якби висновком, гірким висновком, до яких вони доводять, вони кажуть про те, що я не дозволив процесу пошуку відбутися природньо.
Угу.
Ну от мені здається, що це е, теж не дуже правильна історія з точки зору того, що ти не можеш нести відповідальність за рішення людини. Навіть якщо ти умовно уявляєш, що ти спотворив уявлення своєї дитини про Бога, е, ти не несеш за це відповідальність.
Ти не несеш повної.
І картати себе, це заклик до батьків, чиї діти, можливо, пішли з церкви, е, їхній шлях особистий. І е, ну от мені здається, що якщо людина схильна піти, вона піде незалежно від того, які ваші дії будуть, чи дуже благородні, чи агресивні. А якщо людина шукатиме Бога, Дух Святий зробить все, що е, потрібно для того, щоб вона була з Богом. Тому ось тут от те, про що ти кажеш, е, Ісус, да, Бог дав свободу вибора, і Він її дав без умов. Тобто немає умови, що ось е, ти обрав свободу, ось тобі наслідки одразу, да, всі.
Ось, да.
Е, ні, це е, твій вибір, ти його або приймаєш і живеш все своє життя без нього, і тобі окей, або у- усвідомлюєш, що таки мені потрібно повернутися, і повертаєшся. А от що робить церква і родина в період, коли ти там або не там, оце ще теж дуже велике питання.
Ні, так дивіться, від цього залежати буде, чи людина взагалі буде шанс на те, що вона захоче назад повернутися.
Абсолютно.
Тобто, якщо ми проведемо паралельно, наприклад, історію з блудним сином, яскрава історія, він чому хотів повернутися? <laughs> Тому що він знав, що батько його, ну, прийме.
Чекає.
Чекає. Ну, він не знає, наскільки він чекає, але питання в тому, що як мінімум він не відмовить.
Ну, в сенсі, що...
Да, він каже, я недостойний, але питання наступне, в нього виникла думка, коли він уже, ну, якби, ну, нижче вже не було куди опускатися, він каже, я повернуся.
Так.
І ось, ви розумієте, найважливіше, щоб родина, насамперед родина, є поняття родина, є поняття церква. І от насамперед родина, щоб вона могла створити ту атмосферу, навіть коли ем, дитина робить свій власний вибір, коли вона відштовхує, коли вона говорить, ні, я спробую сама. Не в цей момент, ну йди спробуй, там, от побачимо ще якісь. Тобто залишитись на тих стосунках для того, щоб потім можна було повернути, і в моменти, коли буде важко, щоб дитина могла повернутися і сказати, слухай, ти був правий.
Або там ще якісь моменти. Тут, тут, тут не заради цього. Тут ми говоримо про ту річ, коли це є надзвичайно болюча тема, я це розумію. Але в той самий момент, коли ти дивишся, як робить Бог, і беріть приклад з Бога в цьому значенні, він нас і дивує, і захоплює тим, що він дозволив це зробити. З одного боку, з іншого боку, він зробив все з свого боку, щоб цього не сталося.
От е, в цій темі просто коментар, да, що е, батько блудного сина, коли він сказав, що я хочу піти, він дав все, що йому належить. Тобто уявімо собі ситуацію, що він, як у нас часто буває, ах ти невдячний, ну от тобі пінка під одне місце, і щоб ти більше не повертався. І виникла б у нього думка, що прийду, повернуся до свого батька. Звісно, ні. Тобто,
Або такий він говорить, слухай, каже, можеш і ти, але частки не дам.
да, тобто він е, все зробив по совісті.
Ну, в наших реаліях грішного світу я розумію, що інколи, коли таке трапляється, Бог навіть допускає ці речі, щоб, по-перше, людина, яка пішла шукати якби себе в світі, щоб повернутися до того, що є по-справжньому цінним. Тобто інколи треба підсвітити це життя без цінності, щоб її знову цінувати. Так само для батьків, які так само грішні, які так само помиляються інколи, так, щоб якщо це не такий батько, як ми бачимо ці притчі, який усвідомив свої помилки, то і в цьому Божа благодать, тому що батьки, зрештою, також підуть на шляху до змін і будуть там ближчими з Богом, так, вони почнуть змінюватись характером, більше люблячими і так далі. Це і для тих виклик, і для тих виклик, бо інакше, ну, а як підсвітити те, що у нас в серці? От ми зараз підсвітили оцей такий момент, коли е, діти віруючих батьків, коли вони йдуть, так, зі спільноти церковної і відгороджуються взагалі від будь-якого згадки про там релігію і так далі. Але багато таких дітей залишається в церкві зі страху, там, наприклад, що буде, якщо я зроблю цей крок, і так і не мавши оцієї живої віри, тобто де знання не перетворилось в пізнання.
Угу.
І як тоді бути в цей момент, як на етапі ще дорослішання батькам бачити оцю кризу віри в дітей, як можливо побачити, по-перше, ці ознаки і як реагувати на це, тому що як у наш час це було це одне, там, могло бути так, що ні, а ти там обов'язково іди читай і молися, і все буде добре. Тобто як сьогодні можна ще по-іншому відкрити нові інструменти, помітивши ознаки, які це можуть бути ознаки, і як батькам все-таки допомогти дитині повернутися до живої віри?
Ну, <laughs> по-перше, це бути прикладом. Тобто показувати тим, що чому я ходжу в церкву.
Угу.
Тобто, коли дитина бачить, що я ходжу в церкву не тому, що там є певні моменти, треба, не хочу, але от, знаєте, такий да, страх, або навпаки, тобто, коли є ось ця двозначність, або, ну, це лицемірство, коли дитина ж бачить тебе і в церкві, і бачить тебе вдома.
Страх, так.
Розумієте? І ось цей момент, він буде відштовхувати. Діти це дуже швидко вони зрозуміють, і е, вони є два моделі. Або хтось почне це казати, а, ну, значить, нема смисла. А інший типаж е, особистості, вони скажуть, а, значить, це правило, значить, так потрібно робити. Значить, вдома я собі можу бути одним, а там треба бути от, правильним, треба бути гарним.
Угу.
І це породжує ось це лицемірство, яке призводить до того, що в результаті е, і Бог залишається тільки там. Тобто, якщо ти живеш згідно того, що Бог він всюди, тому це власний приклад. Інший момент – це те, що коли ти бачиш, тому що ти багато питань задала стосовно того, що і коли є е, якісь кризові моменти, коли кризові моменти настають, то дуже важливо, як ми бачимо, в, залежить від віку і інших моментів, але точно не тиск.
Угу. Угу.
Тому що додавити дитину, щоб вона була духовною зовні, по всім цим ознакам, що вона кожного дня читала Біблію, кожного дня молилась, ідеально тобі все говорила, співала ідеальні пісні в церкві. Це ж можна зробити так. Тиском? Можна зробити. Але мені, як е, татові, мамі, потрібно поставити запитання, а що станеться, ну, якщо я цього досягну? Я створю е, шаблон, от уявлення у дитини, що як потрібно правильно себе поводити просто. А що стоїть за цим? І тому є ось ця якби проблема. Проблема в тому, що коли діти і так знаходяться під мікроскопом в церкві. Тобто, ну, не, не роби, не бігай, не кричи, ще якісь моменти.
Угу.
А це не, не зовсім природні. Я зараз не говорю, що там вони мають бігати і поводити себе як завгодно.
Угу.
Але це є певна проблема. І яку ще річ, особливо коли є криза, криза настає, як правило, десь приблизно в підлітковий вік. Ну, статистично так стається. То коли ми говоримо в цей момент, коли ми забираємо тиск і не проповідуємо, а спілкуємося і слухаємо. Чому я зараз про це говорю? Тому що Бог так <laughs> зробив з Адамом і Євою, які проживали схожий період, і він намагався їм достукатися. Він сказав вже до цього багато що. Тут він їх уважно вислухав, він їм говорить, він їх попередив про наслідки, він сказав, що так воно і буде. Тобто він не забирав і не загладив, знаєте. А це ще одна проблема, коли у дитини бунт, а батьки, вони закривають на це очі, вони кажуть, що ну, ні, нічого, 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 зараз, зараз треба потримати, а воно якось пройде саме. Так от проблема в тому, що ми до кінця не знаємо, що відбувається в серці. І такою якби проблемою, яку я бачу основною, основна проблема дітей, віруючих батьків в тому, що вони так і не зустрілися з Христом особисто. І якщо ми створюємо такі умови, що вони знають, як потрібно одягатися, що потрібно сказати, як потрібно молитися, що в Біблії написано, вони можуть назвати купа біблійних фактів, імен, але вони так і не зрозуміли, що за цим стоїть, що, для чого Біблія дана, навіщо молитися.
Угу.
Е, якщо я не помилюся, що станеться?
Бог перестане мене любити. О, дивіться, вже, вже цікавий факт, можна вже поговорити з дитиною про це. Ось про цей рівень спілкування, спілкування щирий, спілкування відкритий, спілкування з визнанням своїх помилок і казати про те, що да, в мене теж бувають певні... Ось ця щирість, особливо в підлітковому віці, вона дозволяє зрозуміти і відкрити в тому, що а навіщо мені взагалі Бог? А навіщо мені церква? А, а що, що вона дає? Це не просто якесь місце споживацтва, але чому, коли мені погано, треба туди приходити? І треба не тому, що тобі там, ну, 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 а тому, що там є місце, де Бог може тобі щось сказати. І ось ці всі факти, коли людина, коли батьки і діти за умови, якщо в них є стосунки, бачите, скільки іксів таких змінних вони впливають. І ще один момент, який ми, безумовно, не зауважили, хоч батьки, так може статися, що в ідеальних батьків, давайте ідеальних батьків, діти все одно приймуть рішення піти. І це не є, ну, якби, це, це не буде відповіда...
Не кінець світу.
Ні, це не буде відповідальністю батьків, розумієте?
А, ну, абсолютно.
Да. Але бувають випадки, коли це стається з вини батьків. І от питання тільки в тому, що що далі робити. Блага звістка діє і для тих, і для тих. Питання тільки в тому, що о, далі, в одному і в другому випадку, ти приходиш з цим до Бога, тому що далі дитина виросла, вона зробила свій вибір. Єдине, чим ти можеш повпливати з точки зору батька або матері, це щоденні молитви і ем, пошук можливості донести цю думку, цю ідею, проявити ще раз якусь любов Божу.
Ну от тут, напевно, і ключове стає те, що е, часом ми можемо взяти на себе більшу відповідальність, ніж дозволити Духу Святому і Богу працювати над серцем будь-якої людини, в тому числі нашої дитини. А оцей, напевно, десь синдром рятівника е, і певний такий момент, коли ми хочемо, як на початку, да, казали, оберегти, е, в інкубатор такий помістити. І дитина виростає з уявленням, що от все навколо цієї бульбашки – це повна небезпека. І, люд... і дитина не знайома, це півбіди дитина віруючих батьків. А якщо дитина ще і навчалася в християнській школі, і потім закінчила християнський вуз і пішла працювати на християнську роботу, вона абсолютно ізольована від цього світу. І от... І, Ну, а я стикався з людьми, які там почули десь на вулиці просто матюк якийсь, і їх аж тіпає, як це так, таке в світі існує.
Ну, я б так не сказав, ну добре.
Я кажу, це реальний світ. І от е, тут хотілося б, напевно, десь, е, ну, вже ближче до завершення, е, поставити питання, як нам е, зробити адекватний світ для дитини, щоб вона розуміла, е, що, по-перше, церква – це не єдине місце, де збираються хороші люди, що в світі дуже багато хороших людей, і що Бог любить абсолютно кожну людину у світі. І немає такого, що світ такий небезпечний. От ми колись казав просто, да, про підхід дітей до світу, що от батьки, які виховують, з тим не говори, з незнайомим не говори, світ небезпечний, і дитина потім не знає, як діяти в кризовій ситуації. А якщо сказати, що світ прекрасний, в ньому бувають небезпеки, Тому є нехороші люди, але є хороші, якщо ти в небезпеці, звернися до людей, тому що вони тобі зможуть допомогти. Тобто здорові стосунки зі світом. От десь в багатогранності цього питання знайдіть істину, яку потрібно сказати на завершення.
Ну, це дуже складно, тому що я... це ж від світогляду залежить. Сказати, що світ прекрасний, вибачте, не можу. Ну, тобто, тут як не крути. Сказати, що він, ну, абсолютно демонізувати його теж не варто. По одній простій причині. Настане період, коли дитина стикнеться з цим, і настає період, коли вона починає перевіряти те, що йому говорили батьки. І йому говорили, що все жахливо, всі люди погані, всі це, а ти бачиш, людина атеїст. Він сам прямо говорить, що атеїст. Хороша людина. І в тебе виникає питання, а як то так сталося? А проблема в тому, що просто показати, що це е, не тому ми говоримо, що там все погано, і тому туди не йди. А тому, що тут є те, чого там немає. Бог тобі пропонує, дає щось більше, ніж просто хороший день сьогодні. Ось в чому річ. І якщо правильно показати через спілкування з дітьми, що таке Бог, хто такий Бог, вибачте, хто такий Бог, що він зробив для тебе, і що це означає для тебе сьогодні, ось зараз, це те, що допоможе е, зрозуміти, що це не просто туди не ходи, бо там не слизько, а людина підходить, а там не слизько. Що? Ти зобманював. Я тобі вже не довіряю. А потім ти говориш справді серйозні речі, які в Біблії прямо написані. Але дитина вже тобі буде не вірити, вона каже, та, ну не факт, що ти так говориш, як, як воно відбувається. І ось це слизька дорога, яка говорить, що це виховання дітей. <laughs> Виховання дітей, де буде межа між абсолютністю, відкритістю, чесністю, згідно віку, і найголовніше, не ставати на місце Бога, а вести дітей до Бога. Хоч ті батьки є представниками, вони представляють Бога, вони формують уявлення про Бога у дітей у до певного періоду віку дуже сильно, і тому треба бути обережним з точки зору там, деспотичності, умовної любові і тому подібне. Але дуже важливо, ваша головна задача як батьків – це познайомити дитину з Богом, і якщо так буде, ви будете щасливими батьками. І, а далі, якщо дитина сама самостійно обирає інший шлях, тут нема що мені сказати. Лише прийняти. Лише прийняти, бо приймає так само Бог.
Що додати? Немає що додати. Це настільки особиста історія кожної людини і кожного із вас, дорогі глядачі, хто переживає щось подібне. Моліться Богові, нехай Він вам допоможе і дасть правильну відповідь, тому що любов, та, це найголовніша відповідь, яку сьогодні ми можемо взяти на прикладі Ісуса Христа: любов, прийняття, прощення і підтримка. Сьогодні проговорили про дітей, віруючих батьків. З нами Назарій Корещук. Дякуємо Назарію, що розібрали таку важливу тему. Нехай Бог благословить і вас, і нас, і вас, дорогі глядачі.